Думаєте, сочевиця – це нудно? Прісно? Зараз я переконаю вас в іншому. Сочевиця може здивувати. Для цієї магії мені знадобиться трохи овочів, сама героїня сочевиця і спеції, щоб не було сумно. Починаємо зі сліз, бо ріжемо цибулю. Але нічого, далі буде веселіше. В каструлю вливаємо дві-три ложки олії. Починаємо з цибулі. Так, сльози будуть, але то сльози щастя майже, майже. Часник додасть смаку і характеру. Додамо моркву. Вона для кольору і для краси. Далі покришимо помідорчики чері, щоб внести якісь східні нотки. Замість помідорів можна додати томатну пасту. Кидаємо чечевицю, заливаємо бульйоном або водою. Для пікантності і для душі додаємо спеції – зіру, куркуму і паприку. Все по пів чайної ложечки, щоб було і смачно, і гарно. Даємо нашій красуні трохи часу, щоб настоялась, просочилась і стала просто кулінарним шедевром. Можна трошки відпочити, вона сама все зробить. Подивлюсь на Алісу. Додам невеликий шматочок масла, ну, для смаку. Тушкується все хвилин двадцять-двадцять п'ять. Коли ж все зварилось, додаємо гострого чорного перцю і солі. Покришимо ще пучечок петрушки, додамо її до сочевиці. І протушкуємо ще хвилин дві-три. Ну от і готово. Просто смачно і без зайвих заморочок. Хто сказав, що корисна їжа не може бути кайфовою? Ну що, хто ще скаже, що сочевиця – це лише для веганів, ну і монахів. Це смачно, це просто. І це не макарони.